Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Water. Вода. Гра вода. І це вже друга частина. Е, Я хотів оце купити. Я вам вже казав. Я його сьогодні куплю. Нам треба раз за разом носити. Ну, беремо дві, ой, три звичайних води і три радіоактивних води. А, треба спочатку ті роздати. О чому дамо? Багато грошенят отримали. І можемо вже це купляти. О, ну це добре. А це хто? А що тут треба робити? А, походу бабки будуть. О, і тут. Є. Тут щось безплатне. М, Ну тут нічого такого нема. Ми можемо це за сто купити. І зараз я хочу подивитись, що тут буде. Я піду дев'ять радіоактивних води заберу і комусь роздам. У цьому, наприклад. І погнали ось сюди. Е, що тут? А, можемо ще її зразу купити. У нас є рівно сто. О, це картини. Можемо це ще купити. О, це і теж буде тут працювати. Ну, а поки я чекаю, як тут воно щось буде, я вас попрошу поставити лайк і підписатись на канал. І... А якісь комп'ютери мені даються. Та, два комп'ютери, і, напевно, за ті комп'ютери можна щось купляти. Скоріше всього. Але це не точно. А, у нас є нормально так. О, зараз ми багато грошей получимо. М, Бо нам треба дуже, дуже багато грошей. Ого, як багато получили. Оце купимо. Ем, що він робить? Мені цікаво.
А, я не знаю. Е, можу це зараз купити за сто двадцять води. Таку ще воду візьмемо. десять радіоактивну. І роздамо. Подивимось. А, цей тип, напевно, взагалі нуб. Він перший раз зайшов в цю гру. Цей. Ой, блін, чому мене машина не з'їхала? Я хотів подивитися, як це. Оп. Ох. О, то воно з'єднується. Ця кімната з тою. Це мене радує. Тут можна за Роблокси щось купити. Оце щось можна купити. Тут якась стіна є. А нам треба дуже багато грошей. Я хочу купити оце. А. Все, він хай тут працює. А я хотів купити отут щось. Не знаю, що воно робить. Але два, е, дві тисячі це багато для мене. Хто хоче воду? О, все. Цей. Ой, блін, у нас тривога почалась. Ну, нічого страшного. Е... О, кстати, це моя подружка. Е... Думаю, вам сирена не дуже мішає, може, її взагалі не чутно, але мені так нормально чутно. Думаю, вам не заважає. У мене тим часом вже є вісімдесят. Ой, дев'ятсот уже. Майже тисяча зараз буде. Я хочу подивитись, скільки. Ну, хай вони тут допрацюють вже мега багато. Щоб е, заповнений оцей все було. А мені хай там буде все заповнено. А цих я можу брати воду. Е, все. Взяли чотирнадцять. Е, стій, все, йому дали. М, Дивлюсь, що тут. То що, а, оце тільки купити можна і все вже. Понятно. Я в цьому буду допомагати е, носити. Е, оп. Давай. Берем. Зараз ще одну. А там може є дві.
Коли він вже візьме, давай. О, все. Вони там добре справляються, хай уже сам носить. Оцю воду візьму. І оцьому дамо оп. Все. Оцим поможу трохи поносити. Бо трохи. д- Ой, я не можу положити. Бо трохи далі це. Зараз. М, Подивимось, що можна тут купити. За один к, але тут, походу, буде якась рослинка. А не хочу рослиночки. Water. Оце. О, це щось новеньке. Як добре, що я це купив. Ну, походу, буде дуже багато е, давати грошей. Зараз подивлюсь. Ну що воно? Автомат з водою. А, я поняв. Коротше, де оця вода, де оцей синій плюсик, е, то воно, коротше, мені дає десять води. Це корисна штука. Добре. То дуже добре. Ем, думаю, продовжу в іншій серії вже. Воно буде тут збиратись. Всім пока. Зустрінемось у новому відео. Думаю, вам сподобалось відео. Пока!